Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Райдуга дитячих талантів». Наша програма шукає талановитих школярів. Якщо ти енергійний, творчий, маєш улюблене заняття, береш участь в конкурсах, олімпіадах, змаганнях, тоді тобі точно до нас. Про твій талант дізнається не тільки Коростенщина. Райдуга дитячих талантів широко відкриває свої двері для творчої молоді. Сьогодні я вас познайомлю з обдарованою дівчиною. Моя героїня – це втілення позитиву, енергії, творчих ідей та посмішок. Отже, знайомтеся, Ольга Лапшина.
Звати мене Оля Лапшина, мені 14 років. Навчаюсь в загальноосвітній школі номер 1, 9 А класу. Я дуже полюбляю рукоділля. Мені здається, що воно в мене в крові, тому що в мене ціла династія рукодільниць. Бабуся в'яже спицями. Мама моя в'яже спицями, крючком, вишиває хрестиком і шиє іграшки. І на гурток «Сувенір» мене привела моя мама в другому класі, щоб я навчилася робити іграшки. І тут я познайомилася з керівником гуртку Оксаною Віталіївною. Я ходжу на цей гурток з 7 років по сьогоднішній день.
Познайомилася я з Олею, коли вона була в другому класі. Це було маленьке таке пташенятко, горобчик, ну а зараз це вже зовсім доросла дівчинка. Я прийшла до них в першу школу, і на базі їх класу я вела гурток «Сувенір».
Спочатку вони не вміли навіть обмалювати, вирізати ці частинки, бо ми робили прості аплікації, і не всіх виходило. Але я вважаю, що кожна дитина талановита, але треба розглядіти її талант, вчасно підтримати і дати їй шанс свої мрії, щоб здійснилися. На перших заняттях в нас Олі не все вдавалося. І з часом, завдяки її наполегливості і працелюбності, в неї її поробки ставали все краще і краще. Оля дуже така привітна дівчинка, вона завжди посміхається, охоче допомагає іншим, охоче йде на допомогу, коли когось щось не виходить.
У вільний час від школи, крім гуртку, я вивчаю англійську, німецьку, польську, займаюся бісероплетінням, оригамі, квілінгом, вишиваю хрестиком, дуже полюбляю робити різні прикраси. Я починаю освоювати новий витвір рукоділля – це пошиття одягу. Ще я освоїла всі види вишивки. Це хрестик, гладь, стрічка і бісери. Ось вишиваночка на мені також моя робота.
Скільки ти витратила часу, щоб от була така краса?
Я її вишивала майже 2 місяці літом. Я вишивала її до 1 вересня.
Що найскладніше було?
Найскладніше було це підібрати кольори, щоб вони відповідали і щоб були дуже насичені кольори, щоб воно дуже було гарно. І було цікаво розкидати бісер, щоб воно блистіло на сонці. Ось, наприклад, цей ведмедик, я його пошила в 3 класі. І це дівчинка ведмедика. І недавно в мене народився братик Ваня. І я для нього зробила ведмедика, хлопчика. Він такий же самий, тільки без розочки і з синьою стрічкою. І він тримає в руці квітку. В мене дівчинка, а в нього хлопчик. Я для всіх своїх родичок роблю косметички. Це дуже приємно жінкам.
Ну клас, я бачила, у тебе там є косметичка, покажи нам і розкажи про неї.
Ну, це перша моя косметичка, я її зробила як приклад.
Що це?
Тут просто мої любимі квіти, троянди і Дзвіночки такі манесенькі, ще не розпустилися. А вона дуже, дуже практична і це дуже гарно.
А тобі роблять якісь замовлення от твої подружки, однокласниці, да?
Так, роблять.
Ну, розкажи нам про це.
Ну, мене всі знають, що я роблю прикраси. У мене моя подруга, вона зверталася до мене, коли своїй мамі хотіла зробити подарунок. Вона прийшла до мене: "Оля, Оля, допоможи, я хочу для своєї мами подарунок, а ти у нас така рукодільниця, ти допоможи мені". Я їй зробила, і вона його подарувала своїй мамі. Мама була дуже довольна. Ось цю прикрасу, це кольє, я зробила в цьому році недавно. Воно дуже гарне, і я його робила по спеціальній схемі. Я знайшла цю схему в інтернеті, ну так воно мені сподобалося, що я його захотіла собі зробити. Я понаходила ці камінчики голубі, понаходила бісер, підібрала, і я почала його робити. І воно дуже гарно вийшло, коли я його зробила. Воно дуже гарне.
Олечка, а от можна поближче подивитися? Я хотіла, щоб ти на мене приміряла це кольє. Можна мені?
Давайте.
Я також люблю такі прикраси різні.
Давайте.
А ну-ка, давай приміряємо на мене, що там. Я трошки, може, не пасує.
Воно не застягується.
Не застягується? Ну, як мені пасує, подивися.
Да. Да, дуже гарне.
Да. Дуже гарно, подивіться, яке гарне кольє Олечка робить.
Ми в школі вивчали пісню "Два кольори". І ця пісня мене надихнула на цей рушник. Я знайшла в одному магазині схему цього рушника, знайшла тканину, купила собі дуже багато чорних і червоних ниток. І вирішила його вишити, бо мені він дуже сподобався, як в цій пісні, червоними та чорними нитками.
Олечка, скільки часу ти витратила на цей рушник?
На цей рушник 3 місяці.
3 місяці. Що найважче далося?
Найважче далося те, що треба, щоб одна сторона була похожа на другу, щоб воно було все однакове і щоб тут була дуже була хороша ця сторона, щоб не було ніяких вузликів, щоб не було ніяких неточностей, бо це ти не сховаєш, воно должно бути відкритим.
Це твій перший рушник чи вже перший?
Перший рушник.
Цю вишивку я закінчила недавно. Це Божа Матір і її син Ісус. Я її робила на Різдво, тому що Різдво – це Ісус, це Божа Матір, це дуже надихає на такі поробки.
Ти взагалі цю тематику якось розвиваєш, в цій тематиці працюєш і далі?
А тільки починаються якісь ці свята, я за місяць починаю готуватися, шукаю якісь ці ідеї, може щось сама придумаю.
Взагалі плануєш до цього ще щось робити, окрім цієї роботи до Різдва?
Ну так, там є в мене різдвяні вінки вже готові, будуть готуватися ялинка, там одна із картону, друга із пластмасових бутилок, там ще різдвяні прикраси готуються.
Олечка, а не взагалі не планувала влаштовувати такі платні якісь ярмарки, щоб і це тобі приносило якийсь дохід, щоб ти могла використовувати матеріали?
Я хочу в майбутньому зробити свою ярмарку-виставку в місті Києві, і кошти з якої пойдуть на благочинність для хворих діток.
С Олей я знакома с шестого класса, она пришла к нам в наш класс, и с того момента мы как-то сразу же сдружились и стали лучшими подружками.
А що от в ній тобі більше подобається?
Мне нравится ее оптимизм, она постоянно ну, все видит в хорошем смысле, она всегда делает что-то хорошее, она всегда помогает.
Вдома у неї багато таких робіт, які вона робить своїми руками?
Ну да, у нее, ну, почти везде есть какие-то картины, какие-то работы, у нее очень много разных мелких украшений, разных поделок и бисероплетения, то, что она плетет сама, делает.
А тобі щось дарувала?
Ну, она мне дарила такое сине-желтое сердечко на мой день рождения. Это очень было приятно и красиво.
З великим бажанням вона приймає участь у міських конкурсах, обласних конкурсах, у всіх цікавих заходах нашого будинку творчості. І на цей час в неї вже є перемоги і в наших міських конкурсах серед всіх учнів нашого міста, і навіть вже є досягнення в області. Серед 30 команд у нас було вже і другі місця, і перші місця.
А ось цю роботу я їздила з нею перший раз в місті Житомира. Я її робила для своєї мами і назвала «Від серця до серця».
А що надихнуло тебе от саме на цю роботу?
Надихнула мене моя мама. Мені хотілося зробити їй щось приємне, щоб їй було дуже-дуже приємно, і їй зігріла ця робота серце.
Опиши свою маму. Яка твоя мама?
Моя мама дуже добра, вона завжди підтримує. Вона, якщо мені дуже сумно, то вона мені може розказати якусь смішну історію, щось дуже веселе, якісь анекдоти, коли мені дуже сумно. І вона мені каже, щоб я не падала духом. У мене дуже багато робіт є, з якими я їздила в Житомир, але на даний час в мене є тільки ця робота, яка в мене залишилась від Житомира, а всі інші в мене залишилися в Житомирі на обласній виставці.
Чи довго вони там будуть тримати твої роботи?
Ну, роботи, які займають призові місця, вони там стоять цілий рік.
Дуже жаль, хотілося б також побачити твої роботи. Який конкурс тобі найбільше запам'ятався?
Найбільше запам'ятався конкурс «Космічні фантазії». У мене на цей конкурс була дуже велика іграшка, я її назвала «Посланець миру». І він був дуже гарний і цікавий.
Це він також зараз в Житомирі, так?
Так.
А що надихнуло тебе от зробити?
Мене надихнула на неї мій тато. У мене тато атовець. Він був 2 роки в АТО. І він мене надихнув на цю іграшку, тому що мені дуже хотілося, щоб ця війна скорше вже закінчилась, тому що не хочеться, щоб матері втрачали своїх синів або діти ставали сиротами.
Дівчатка, я знаю, що ви разом з Олічкою ходите на гурток. Що б ви могли розказати про неї?
Ну, она очень хорошая девочка, она нам всегда помогает, делится с нами, если у нас чего-то нету. Она очень веселая, оптимистичная.
Які роботи найбільше вам подобаються? Яка техніка, виконання?
И я помню, как она приходила к нам на гурток, и там она хотела сделать что-то вот это космическое.
То мне понравилось, какая у нее была идея.
Яка в неї була ідея? Що там за ідея?
Она хотела сделать какого-то человечка зеленого цвета вроде бы, и он был такой смешной, прикольный.
Ну, мені подобається, як вона робить, ну, вишиває, робить ці косметички, буси, кольє.
А в майбутньому я планую стати лікарем. І для своїх маленьких пацієнтів я хочу робити для них маленькі подаруночки, м'які іграшки, а щоб вони допомагали їм скоріше видужати. Це дуже допомагає дитині, коли вона бачить на іграшку і знає, що за неї хвилюються і що їй допомагають. І для дівчат, які б там уже в мене були постарші, такі я б їх лікувала, я б робила для них маленькі подаруночки, прикраси.
Чому саме лікар? І який лікар?
Я ще з яким лікарем я не визначилась, але я хочу, щоб всі були здорові, щоб діти вони видужували. Дуже добре, коли у батьків здорове дитя.
У тебе є якийсь такий девіз свій по життю, з яким ти ідеш?
Завжди будь оптимістом і не падати духом. Навіть самих-самих таких дуже сумних історіях треба залишатися оптимістом і бачити хороше. Бо завжди знаєш, що про тебе хтось думає і тебе хтось любить.
Талант – це справжній дар, втілення чогось чудового та неймовірного. Я запрошую вас разом зі мною відкривати таланти нашого міста, адже в Коростені підростає ще стільки невідомих нам цікавих особистостей. Отож, роботи у мене вистачає. До наступних зустрічей і цікавих знайомств!